Скажіть, будь ласка,
Цих військових об'єктів і штабів командування на окупованих територіях, я думаю, що це от якраз
Пані Людмила, поясніть тоді, будь ласка, такий момент, що коли, як кажуть, хаймарсами, тобто наші війська, завдають ударів по окупованих територіях і випадково.
А що це таке, пані Людмила?
Давай я покладу рядом. Це флешета, смертоносний дротик. Отакі сюрпризи отримують наші цивільні мешканці на Запоріжжі. От це цими дротиками начиняють снаряди, і потім, коли снаряд вибухає, оці злотики, дротики розлітаються, і вони вражають все живе. І вони розлітаються на дуже велику відстань.
Вони січуть на великій.
Так, і вони і людей, і тварин, і птахів, все що завгодно.
Тут, ну, наприклад, попи Московського патріархату сказали, що от нас там переслідують. Чим відрізняється Україна від Росії? Україна є членом Ради Європи, відповідно, вона входить в юрисдикцію Європейського суду з прав людини. І є стаття, яка говорить про свободу релігії, да, і свободу віросповідання. І це означає, що ці умовні заявники чи жертви, вони мали би звернутися в Україні до відповідних інстанцій, відкрити кримінальні провадження, якщо там були якісь кримінальні злочини, або звернутися за цивільним правом і сказати: нас тут ущемляють, там, зносять наші будівлі, забороняють робити те і те. І тоді держава на рівні судів це би все розглянула і могла би їм відмовити. І так само в цій статті Європейської конвенції з прав людини є оці от параметри, яким повинні відповідати рішення і ступінь погодження. І, значить, в випадку, оскільки Україна є членом Ради Європи, це звернення до ЄСПЛ. Тобто тут воєнних злочинів я поки що не бачу. Да? А от якщо вже оці от воєнні злочини, про які ми говоримо, і
Питання, чи це була активна бойова зона? Потім, чи була поряд військова частина? Хто були ці цивільні? Тут є припущення, що може там ботоферма була.
Факт, да? Тому що ви сумніваєтесь в тому, що взагалі таке можливо.
Да, може це пропаганда. Да.
Яка надається цивільному населенню, в цьому випадку говориться про вбивство цивільних осіб. Відповідно, в залежності від того, коли ми з'ясуємо, скільки людей цивільних було вбито чи поранено, ми можемо також порівняти ту шкоду, яка була нанесена військовим об'єктом, якщо Наприклад, у результаті потрапляння було пошкоджено саме військовий об'єкт, ми про це точно ще не знаємо, але це теж треба дослідити.
Тому це є вже злочином. Тому треба з'ясувати передусім, чи знали вони, чи були якісь вивіски, були якісь там позначки того, що це офіс, наприклад, якогось сайту або телерадіокомпанії.
Позначки на будівлі.
На будівлі або в самій будівлі, там могли бути там посвідчення там, журналістів, наприклад, бронежилети журналістських, грамоти.
Елементарно обігрітися можуть там такими.
Ні, тут йде мова про міста. Це що в українських містах зникла електрика. Тобто ми не говоримо.
А ще що ми будемо намагатися визначити? Тобто після інтенсивних бойових
Це ж не, ну, надати допомогу.
Четвертий випадок. Після удару по складу боєприпасів Росії внаслідок вибуху спалахнув сусідній резервуар для зберігання нафти, що в свою чергу призводить до пожежі у супермаркеті поруч. Тут ми бачимо такий причинно-наслідковий зв'язок. Найперше це удар по складу боєприпасів, резервуар для зберігання нафти, що це подвійний, він може бути подвійного призначення. І відповідно наступне це вже пожежа в супермаркеті, а супермаркет – це чисто цивільна інфраструктура. І, значить, по інформації, безперечно, який тип зброї використовувався під час цього удару.
Відповідно до міжнародних конвенцій, журналісти не користуються будь-яким додатковим способом захисту. Вони рахуються відповідно до міжнародної конвенції простими цивільними громадянами. Відтак на журналістів не поширюється закони щодо статусу військовополонених, коли вони можуть бути воєнними журналістами, є ті журналісти, які прикомандировані до певного військового формування. Оце воєнний журналіст. Тобто вони описують ті події і те, що відбувається саме безпосередньо в відповідній військовій частині. Увагу, у журналістів зовсім інший кольор броник і каска. Чому? Для того, щоб якраз їх відділяти від військових. Не для того, щоб вони зливалися, а для того, щоб виділяти і показувати, що це журналіст. То в якому випадку журналіст з написом «Преса» в касці може стати законною військовою ціллю?
Коли він не дотримується цих норм, що він має бути виокремлений.
Бере безпосередню участь у бойових діях.
От, правильна відповідь. Коли журналіст тримає законною військовою ціллю може стати журналіст теж в певному випадку. В якому ще?
Можливо, якщо він там якусь Діяльність.
Тобто, якщо він збирає інформацію, яка становить загрозу або для військової переваги іншої сторони, так, противника. В цьому випадку, якщо використовується не для знімання там і висвітлення подій, а з цілею отримати якусь додаткову інформацію, яка може зашкодити, в цьому випадку теж це може бути розцінено військовим як законна військова ціль. Або певні види обміну конфіденційної військової інформації з протилежною стороною можуть кваліфікуватися як участь у бойових діях. І відтак вони будуть ставати, журналісти, законною військовою ціллю. А якщо ми, що ж таке безпосередня участь у бойових діях? Да? Звернемося до визначення, яке є найбільш правильним визначенням, мабуть, або більш повним визначенням, що таке безпосередня участь у бойових діях журналіста, закріплені в інтерпретаційних вказівках з поясненнями, які були опубліковані в 2009 році Міжнародним Червоним Хрестом, де вони чітко визначали, що таке безпосередня участь у бойових діях. Якщо вам буде цікаво, можете додатково для себе прочитати. І якщо ми говоримо про безпосередню участь журналіста в бойових діях, відповідно до визначення, то якщо навіть у журналіста була зброя, да, то після того, як він склав зброю, точно так же, як і військовий, він є полоненим, і відповідно до цього, відповідно до міжнародного законодавства, будь-яке вчинення дій відносно цієї людини, стрілянина і так далі, може бути розцінено як переміщення або незаконне позбавлення волі також відноситься до статті 8, 7, це Римський статут. Я вам раджу взяти його просто почитати, він написаний нормальною мовою, він невеличкий, якщо ви почитаєте тільки основні вимоги, в принципі, про нього більш детально є згадка у підручнику. Підручник дасть вам більше, якщо ви його уважно прочитаєте, більше розуміння, і він написаний такою простою мовою, не складною мовою. Тобто не потрібно цього боятися, думати, що це якась надто складна мова. Основним визначенням законності у міжнародному збройному конфлікті, відповідно до міжнародного гуманітарного права, Яке дозволяє затримання та депортацію людей тільки в певних обставинах. Да? Ну, наприклад, якщо це територія, в якій ведуться активні бойові дії, так? То тут можемо говорити, що можна людей з цієї території насильно якби забирати.
Але те, що робили росіяни там з Маріуполя і Запорізької області, здається, там, де вони виганяли людей з міст, просто це таке не дозволяється.
Не відноситься, да, це не... Це я зараз скоріше говорю тих, хто живе прямо в зоні, такі невеличкі села, в зоні там активних
Це
Ну, а от, до речі, що ви скажете стосовно на Херсонщині зараз, де плацдарм Збройних сил України, Кринки?
Мгм.
Там же ж теж, власне, ну, вже
цивільне населення перебуває.
Не думаю, там ж там нікого не залишилось.
ні, не перебуває. Москалі стверджують, що вони всіх, так би мовити, евакуювали.
А, ні, там вони... Куди вони?
Ну, ми не знаємо, вони самі звідти поїхали, бо там же ж коли затопили ще від ГЕС, теж люди поїхали звідти, то Кринки були теж, ну, підтоплені.
Ну так, частково і.
І я думаю, що люди там просто самі виїхали, бо там неможливо було проживати влітку.
Ну, але у будь-якому разі з жодного населеного пункту ніколи не вийдуть всі 100%.
Ну, так, ну.
Так, що.
Ну так, да, люди старі, вже вони не бачать сенсу там, а особливо ті, хто там потребує якоїсь допомоги додаткової, важко виїздити, це правда.
Так. Ну,
Ну, це вже потім буде фіксуватися, хто там залишався і при яких обставинах вони, наприклад, загинули або не загинули. Вони зможуть дати якісь свідчення. Просто треба розуміти, що війна — це такі обставини, в яких, ну, багато хто робить речі, які не має робити. Не тільки росіяни, а
ну, обставини наші обставини змушують.
наші військові теж за певних обставин.
Дивіться, затримання журналістів в зв'язку з їхньою роботою є незаконним відповідно до зауважень, які були.
Вони не просто китайські, вони державні китайські. В Америці вони визнані державними військовими компаніями. Вони продовжують свій бізнес в Росії, вони постачають в Росію в тому числі тепловізори. Виходити з ринку вони не збираються, в них прибуток у Hikvision вирос на 1500% за 22 рік тільки. В 23-му, думаю, ще виріс, просто ще немає цифр. Виходити вони не збираються. Китай ніяк не засуджує Росію і не дотримує санкцій, постачає їм електроніку. І взагалі будувати державну систему безпеки, взагалі систему безпеки в державі на основі системи, яку розробляє інша держава, трошки нелогічно. Чи не так? Ну, хочу говорити голосно, щоб мій голос почули, мені все одно, що там окупанти зі мною роблять. Таке здебільшого було на початку до того, як всі побачили, що було в Бучі, що було в Херсоні, які наслідки такої окупації.
Але й досі такі люди зберігаються. Ви маєте переконати людину, що це неправильний підхід. Ви маєте захищати своє джерело, навіть якщо воно такого не хоче. Ви не маєте його змушувати, але ви маєте розуміти, що ви несете відповідальність за розголошення цього джерела. Ну, краще заблюрити його обличчя, змінити голос, якщо він прямо знаходиться на окупованій території. Пояснити йому, що не можна користуватися відкритим зв'язком і навіть деякими месенджерами не можна користуватися. Треба зробити так, що якщо ви знаєте, як безпечно користуватися всіми гаджетами, будучи там, наприклад, на неокупованій території, ви маєте донести до свого джерела там, що він теж має це зробити. Чому це важливо? У мене простий приклад. Він думає, що він в безпеці, а його рідні, а його друзі, а люди, які живуть з ним в будинку, вони
Було б недоречно або бути
Розладом виїзду, місця, от як ми говоримо, коли знімають,
Ну, жодного матеріалу не вартий вашого життя та здоров'я. Ну, певною мірою.
коли знімають, приїжджають на військові позиції, знімають журналісти, і це може дійсно становити ризик для журналіста, правильно?
Так, ну це поки два варіанти, які нам спали на думку. Можливо, ще хтось підкаже, будемо раді.
Коли це розкриває державну таємницю якусь, можливо, ну, так.
Якщо це буде загрожувати розкриттям таємниці.
При цьому не маючи суспільної ваги, я додам.
Яка здійснює кримінальне переслідування на основі універсальної юрисдикції.
Тобто у нас два прокурори: український і за кордоном.
Так. Два варіанти. Варіант з українським, варіант з міжнародним.
Так. І що робити, якщо до вас звертається прокурор і хоче, щоб ви надали свідчення? Ну, так я розумію, в більшості випадків це на підставі світової, це не стало підставою для того, щоб, бачите, от почалося з цього, трошки території відхватили, вийшло, пішли далі, пішли далі. З цього почалася Друга світова війна. Історія циклічна, воно все повторюється. Теж, ой, ми віддамо цю частину, все, на цьому не буде конфлікту. Британія теж так програла, бо через 2 роки вони кажуть, це їм допомогло підготуватися. Нічого їм це не допомогло. Якби не Америка, то мало ймовірно, що це взагалі. І при тому саме цікаве, що Британія якраз найбільше і ну, одна із там кілька країн, які найбільше постраждали, тобто нанесено найбільшу шкоду було. Тому таке так, пані Леоніда.